Всім привіт! Так, як можна помітити, то якось в мене останнім часом не дуже вистачає часу на нові відео робити для Ютуба. У нас тут така суєта кожного дня. Тобто є така новина, не пройшло і чотири роки, як нам вдалося знайти свою квартиру у Німеччині. Тобто зараз саме, саме той момент, коли я їду подавати документи вже на, на переїзд в нову квартиру. Тобто нам її, так сказати, погодили, узгодили, тобто підтвердили можливість нашого переїзду, і ми нарешті залишимо цю будову. Зараз я вам переключу камеру. Ось, бачите, це я вийшов з нашого під'їзду. Ось в таких умовах ми мешкаємо. Це ось фасад в таких умовах. Ось, ну, це школа жовта, до якої діти ходять. Це головне в нашому житті тут, що ми живемо біля школи. Все інше тут нічого такого особливого. Буває і поцікавіше. Ну, ще тут смітник завжди існує, тобто він практично ніколи не, не, не порожніє. Тут завжди щось стоїть або лежить. Ну, то, до речі, такі новини. Зараз мені треба, мені треба документи закинути до поштової скриньки джоб-центра. Сьогодні заповняли там одинадцять листів, такі формуляри, які мені допомогла фрау одна на курсі німецької мови заповнити. Ну, з, зі школи німецької, в якої я вчусь. То я там не, не тільки вчусь, а ще й вирішую якісь питання наші. Тобто вони одразу запропонували мені допомогу з моїми питаннями, тому завжди зі скляшками возимось. Ну, ото такі у нас новини. Ще в цьому місяці будемо робити техогляд машини.